Серед наших народних коляд, котрі різняться від церковних, тому що гуцульська коляда, а українська коляда є дуже особиста. Ми колядуємо газді, газдини, але й не забуваємо, особливо в цей час війни, за наших вдів. Це є гуцульська коляда вдовиці, котра втратила на війні свого і чоловіка, і свого сина. Ми не будемо її сколядовувати до кінця, бо вона є дуже важка. Ми продовжимо її поезією. Же я в полі, в полі стоїть капличка, святий вечір. Коло каплички стоїть вдовонька, святий вечір. Ой, стоїть, стоїть, що ж на там робить? Святий вечір, що ж на там робити, Богу сей молить. Святий вечір, Богу сей молити, та й землю й просить. Святий вечір, ой, земле, земле, і приймеш ти мене. Святий вечір, як і сприймила і ти газду й мого. Святий вечір, як і сприймила є синочка й мого. Святий вечір.